Темпи російського наступу зменшуються. Українська армія намагається вишукувати слабкі місця в російській обороні і покращувати своє положення на найбільш складних напрямках. Отже, що відбувається на фронті, якими можуть бути плани України щодо Курської області, проаналізували наші журналісти.
Ситуація на Куп'янському напрямку залишається напруженою. Про це зазначають в ОСУВ Хортиця. Росіяни намагаються форсувати Оскіл невеликими групами, аби розширити плацдарм на правому березі та заблокувати ключові маршрути постачання українських сил. Зокрема, за даними Діпстейту, ворог окупував нові території біля Дворічної. Їх противник хоче використати для формування ударного угруповання, яке спробує зайти в тил до наших бійців, що обороняють лінію Вовчанська, а також намагатимуться просуватися в напрямку Куп'янська. Стримують наші бійці й наступ росіян у Торецьку. В місті тривають вуличні бої. Епіцентр протистояння – мікрорайон Забалка, зазначають в Донецькій ОВА. Також ворог намагається прориватись на північ до сусідніх селищ – Кримське і Дачне. Для атак противник використовує баги та квадроцикли, повідомляють в ОТУ Луганськ. Водночас військові експерти підкреслюють, що успішне стримування окупантів у Торецьку та Часовому Яру не дозволяє їм просуватися в напрямку Костянтинівки. А от на Покровському напрямку ворог потроху таки втрачає ініціативу, повідомляють аналітики Діпстейт.
Наступальний потенціал противника суттєво знизився, і він знизився до того рівня, що на деяких ділянках ворогу доводиться відступати, як це сталося у Піщаному, Дачинському та біля Водяного Другого.
Утім, в ОСУВ Хортиця зазначають, що в росіян залишається перевага в живій силі, яку вони активно використовують, адже Покровський напрямок – один із найважливіших для ворога. Вони намагаються оточити місто з флангів. Наші бійці зе ес у успішно контратакують, зокрема в районі Дачинського. Плюс українським захисникам вдалося відновити позиції біля Водяного Другого. Це стримує темпи російського наступу і відтерміновує початок битви за Покровськ, кажуть аналітики. Тривають важкі бої і на Курахівському напрямку. Ворог зміг прорватись до Андріївки з боку Петропавлівки та Слов'янки. За село точаться жорсткі бої. Адже у разі повної його окупації росіяни зможуть просуватися далі, кажуть експерти. Відновити свої позиції ворог також намагається у Зеленівці, звідки їх нещодавно вибили зе ес у. Ресурсу там ворог не шкодує, оскільки село може стати для них воротами до наступу на Улакли та Костянтинівку, зазначають аналітики. Росіяни просуваються й на Запорізькому напрямку. За даними ресурсу Діпстейт, противник окупував Срібне та суне до Горіхового. Мета їх зрозуміла – хочуть закріпитися та створити плацдарм для подальшого просування.
Збройні сили України мають успіх на Курському напрямку. Про це звітують в Американському інституті вивчення війни. А видання «Нью-Йорк Таймс» написало, що плацдарм на Курщині нині є найгарячішою точкою російсько-української війни. За словами аналітиків, зе ес у наразі продовжують наступати на цій ділянці. Їм вдалося зайняти кілька ближніх сіл площею у понад десять квадратних кілометрів. А також наші здійснили прорив у напрямку Уланок, що, за словами аналітиків, відкриває перспективи для подальшого наступу.